Сім'я – це група людей, які живуть разом і піклуються один про одного. Сімейні стосунки можуть бути між батьками і дітьми, братами та сестрами, а також між чоловіком та дружиною. Чоловіки і жінки в сім'ї часто хочуть створити тепле і комфортне середовище, де вони можуть підтримувати один одного, розділяти радощі та труднощі, а також планувати майбутнє. Разом вони прагнуть до взаєморозуміння, довіри та любові, що робить їхню сім'ю щасливою та згуртованою. Якщо в сім'ї немає довіри та любові, це може привести до напруженості та конфліктів. Відсутність цих важливих елементів у стосунках може зробити життя разом складним та неприємним. Без довіри люди можуть відчувати підозри, ревнощі або недовіру один до одного. А без любові в сім'ї може відчуватися холодність, відчуження. Це може призвести до відсутності підтримки, співчуття та бажання працювати над вирішенням проблем. У таких ситуаціях важливо відверто говорити про свої почуття та проблеми, а також звертатися до спеціаліста, який може допомогти знайти шляхи покращення стосунків. Я регресолог, гіпнотерапевт і можу вам допомогти відновити почуття любові та довіри. Переходьте до мого сайту та залишайте заявку на консультацію. Я впевнена, що є рішення вашої проблеми. Ссылка на сайт в описі відео.